Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найголовніші події розповімо прямо зараз. Саджали дерева, а викопали фундамент Свято-Покровської церкви. Що буде із храмом, що колись розташовувався у Павленківському парку? Лампи, батарейки, ртутні термометри, а тепер і протерміновані ліки. Екобус у Полтаві приймає нові небезпечні відходи. Після поранення і лікування пес Дендрик знайшов новий дім. А тепер про це та інше більш докладно. Фундамент Свято-Покровської церкви, знищеної більшовиками у 1935 році, випадково відкопали на Павленках у Полтаві. Комунальники готували ями під нові дерева, а знайшли залишки храму. Якою була ця церква свого часу та що надалі робитимуть із знахідкою, розповідаємо у сюжеті.
Вона така була цегляна, ця церква, бачите, ось дзвіниця. От, вхід був з західної сторони звідтиль. От, де ми стоїмо, це ось оце крильце.
Комунальники, готуючи місця під посадку кленів, випадково відкопали частину фундаменту входу до Свято-Покровської церкви на Павленках у Полтаві, розповідає краєзнавець, автор книги «Павленки і Тарновщина» Леонід Булава. Величезний цегляний храм заввишки з 10-поверховий будинок тут височив приблизно з 1903 року.
Побудували її дуже швидко. Вона була висотою 36 метрів. Була церква, вона орієнтовна була в напрямку на захід, вхід був із західної сторони. І ця церква простояла недовго, всього-навсього 32 роки.
Вівтар Свято-Покровської церкви розташовувався там, де зараз екран старого літнього кінотеатру, продовжує краєзнавець. У 1935 році цей храм підірвали вибухівкою більшовики. Загалом на Павленках було 4 церкви, каже Леонід Булава.
Перші дві церкви були там, де дендропарк, в середині 17 століття, потім в 1708 році. Тут трошечки далі, отам, де школа, перед школою, там стояла дерев'яна церква, побудована в 1864 році. А ось на цьому місці побудували вже цегляну церкву. Її побудували, тому що в компенсації, там, де зараз Південний вокзал, там було кладбище Покровської церкви, цієї нової церкви. І залізниці виділили 30 з лишнім тисяч рублів царських для того, щоб побудувати кам'яну церкву.
Тим часом археологи вже заміряли глибину цегляної кладки та почали досліджувати саму цеглу.
Там є цегла з клеймами, на які з літерою С. От, ця цегла досить цікава, вона не є типовою для полтавських цих от заводів з виробництва цегли. Швидше за все, вона вироблялася, власне, для потреби будівництва цієї церкви і маркувалося це, ну, літерою С. Виявлено кілька кованих цвяхів. Вони теж, швидше за все, пов'язані з процесом будівництва або фундаментів, або чогось, бо фундамент, швидше за все, був стрічковий, і, можливо, там якісь опори робилися або ще щось.
Археолог Юрій Пуголовок міркує, добре було б провести тут повноцінні археологічні дослідження та музеїфікувати це місце, створити тут музейний туристичний об'єкт. Аби дізнатися про подальшу долю непересічної знахідки, ми спрямували офіційний запит до Полтавської міської ради. Наразі чекаємо відповіді.
Полтавщину з робочим візитом відвідали міністр соціальної політики Оксана Жолнович та заступник міністра у справах ветеранів Руслан Приходько. Вони відвідали Зіньківську та Миргородську громади. Зокрема, у Миргороді оглянули новостворений центр підтримки ветеранів. У ньому захисники і захисниці можуть отримати різні послуги, зокрема психологічну та правову допомогу.
Щоб це справді було місцем, де людина може отримати різносторонню підтримку, різносторонню допомогу для того, щоб вирішувати абсолютно всі свої проблеми. Я дуже рада, що у вашому місті таке місце появилося, що це буде якраз той простір, в якому можна буде отримувати таку підтримку і допомогу.
Тепер наша спільна задача зробити так, щоб тут бурхлило життя і були люди, які були емпатійні і професійні в один той самий момент, які були зацікавлені в тому, щоб довести кожного ветерана до стану добробуту його і його родини. Він у всіх різний, але кожен запит має бути відповідно забезпечений.
Цієї ночі ворог знову атакував Полтавську область. Унаслідок падіння уламків безпілотників у Лубенському районі було пошкоджено два приватні та один нежитловий будинки. Там частково постраждала покрівля та вікна. Як повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації, обійшлося без людських жертв. Вони загинули за мирне майбутнє України. Сьогодні полтавці провели у вічність іще двох захисників – 50-річного головного сержанта Анатолія Безрука. Він служив на посаді механіка відділення технічного обслуговування автомобільної техніки. 9 жовтня 2024-го на Донеччині воїн загинув. Також прощалися сьогодні з 41-річним молодшим сержантом Сергієм Опаренком. Він був командиром 3-го штурмового спеціалізованого взводу. У січні цього року у Сумській області отримав важкі поранення. 15 лютого у Київській обласній лікарні чоловік помер. Вічна слава героям!
Чи бронюватимуть цього року аграріїв та скільки жінок в області зараз навчаються на трактористок? Ці та інші питання розглянули члени постійної комісії обласної ради із питань аграрної політики та земельних відносин. Подробиці дивіться у сюжеті.
Потреба в трактористах, бронювання працівників фермерських господарств, земельні питання. Ці та інші аспекти винесли на порядок денний засідання постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин. Зокрема, члени комісії розглянули звернення спілки фермерів Полтавщини щодо визначення критеріїв, згідно з якими бронюватимуть їхніх працівників.
Але четвертий рік війни, і фактично ми не можемо забронювати навіть голову.
Зараз Верховна Рада навіть кращі умови пропонують з приводу бронювання. І я звернув увагу от з приводу 50 голів худоби, це Львів, так само, такий самий показник, Львівська область. Тому я просто до чого? Просто якось врахувати, що законопроект, двічі обговорення, вже аграрний комітет, там значно краще, ну, скажімо так, більш пільгові умови, скажімо так.
Ми порівнювали ситуацію у Львівській області, так, чи в залежності від кількості гектарів, так, на працюючу, чи в залежності від кількості тварин, які утримують певні фермерські господарства на одного працівника так само. Тому зараз ми сформуємо звернення до відповідного департаменту обласної військової адміністрації, вони його опрацюють і вже потім систематизуємо і вийдемо з пропозицією на, скажімо, звернення обласної ради, так, до відповідного органу в уряді.
Заслухали члени постійної комісії і звіт директорки обласного навчально-консультативного центру «Агротехнік» Світлани Андрієнко за проведену роботу протягом минулого року.
У нас ліцензія поновлена і зараз безстрокова на категорії А1, А2, Б1, G1, G2, тобто не на всі види тракторів. Д1 – екскаватор легкий, Е1, Е2 – це навантажувачі. З 1 березня поточного року в нас вартість на навчання складає 7 тисяч гривень, підвищення кваліфікації на те, що йде 2-3 місяці, 4800.
Серед працівників аграрного сектору найпопулярніша професія – тракторист-машиніст, говорить Світлана Андрієнко. Додає, за минулий рік заклади профтехосвіти випустили 614 трактористів. Нині серед тих, хто здобуває цю професію, чимало жінок та людей старше 50.
Право керування трактором в Україні дозволено з 18 років. От з 18 і далі вік не обмежений. Навіть маємо люди, які пішли на пенсію з правоохоронних органів, Вони в 62 роки, є 50, вони звертаються і проходять навчання. Якщо звертаються військові, то на 10% у нас вартість менше.
Ми обговорили сьогодні звіт агротехніка. Це було досить таки, знаєте, вони щороку звітують, але це ті люди, які на госпрозрахунку знаходяться, які не отримують ні копійки там дотації, так, хоча, ну, це той напрямок, який потрібно вкладати кошти. Вони виховують і навчають там трактористів, машиністів. Світлана Михайлівна, це директор цього закладу, так, агротехнік, вона сказала, що близько 10 дівчат у них навчається у їхньому закладі. Десь віковий поріг такий буде 30-40 років.
Загалом члени комісії розглянули 10 питань порядку денного.
На Полтавщині запрацює обласний центр підготовки населення до національного спротиву. Усіх охочих безкоштовно навчатимуть основам тактичної медицини, психологічній стійкості та іншим навичкам, важливим в умовах воєнного стану. Про це йшлося на засіданні постійної комісії облради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій. Подробиці дивіться у сюжеті.
На Полтавщині створять комунальну установу Полтавський обласний центр підготовки населення до національного спротиву Полтавської обласної ради. Про це йшлося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій.
Вже є певна відповідна база напрацювання, створюється типове положення постанови Кабміна, є певний штат. Він, до речі, невеликий штат і невелике фінансування, тому що там більше половина колективу – це фактично інструктори, будуть залучатись демобілізовані. От для мене це дуже важливо, що ми будемо залучати демобілізованих ветеранів, що ми будемо залучати людей, які мають бойовий досвід.
Крім тренінгів з тактичної медицини, для всіх охочих в центрі проводитимуть курси з психологічної стійкості та навчатимуть правилам безпечного поводження зі зброєю.
Основними завданнями цього центру комунальної установи це організація навчальних заходів, проведення лекцій, семінарів, відповідні інструктора будуть проводити, тренінгів, курсів з підготовки тактичної медицини цивільного захисту. Також передбачено практичне навчання, відпрацювання навичок користування зброєю, виживання в екстремальних умовах, орієнтування на місцевості, надання першої домедичної допомоги.
Розглянули в ході засідання і звернення від двох військових частин щодо надання субвенції.
Жодного разу наша комісія, взагалі депутатський корпус Полтавської обласної ради, не відмовляв зверненням військових частин щодо надання субвенцій, тобто живих коштів. Зрозуміло, в межах можливостей обласного бюджету абсолютно на всіх відгукуємося, особливо зараз.
Основна потреба військових частин – це дрони, реби, FPV-дрони.
Крім цього, члени постійної комісії затвердили подання про занесення кандидатур до книги пошани Полтавської обласної ради, а також про нагородження 16 військовослужбовців почесною відзнакою нагрудним знаком обласної ради за вірність народу України.
Протерміновані ліки не на смітник, а в спеціальне місце здачі. З 1 березня екобус КТП 1628 у Полтавській громаді почав прийом непотрібних медпрепаратів. Це роблять для того, аби ті не потрапили на звалище і не забруднювали довкілля. Чи відгукнулися полтавці на цю ініціативу та як саме працює екобус, дізнавалися наші кореспонденти.
Перебирав вдома на днях ліки і виявилося, що вони просрочені давно.
Полтавець Ярослав прийшов до екобуса здати протерміновані медичні препарати. Говорить, робить це вперше.
Почув від знайомих, що можна їх здати в оцей екобус. Назбирався такий величенький кульочок, ну я приніс і здав.
Відтепер до екобуса на утилізацію можна приносити і протерміновані ліки, зокрема антибіотики. Якщо такі медикаменти потрапляють на звалище, вони можуть забруднювати ґрунт і воду, становлячи небезпеку для довкілля, каже провідний інженер з охорони навколишнього середовища КТП 1628 Наталія Суїма. Щоб попередити негативні наслідки, з 1 березня у Полтавській громаді стартувала нова програма збору небезпечних медичних відходів у складі побутових.
Вони спалюються, ці в утилізаторах, скажімо так, їх не можна ні переробляти, нічого, просто спалюють. Буде проходити тендер, і там переможець, який виграє, у яких будуть, скажімо так, дозвільні документи, ліцензії, ті ми і будемо здавати.
Приймає ліки екобус виключно від людей, а не від організацій. Паралельно, окрім медпрепаратів, сюди можна приносити батарейки, люмінесцентні лампи та ртутні термометри. Усі ці небезпечні відходи потім відвозять на спеціальний склад КТП 1628.
Складаємо в один ящик батарейки, а ліки віддільно. Якщо градусники приносять, градусники в віддільний контейнер. Все просортовано і все лежить окремо.
Екобус збирає небезпечні відходи як у Полтаві, так і по старостатах. Він виїжджає по буднях і працює з 9:30 до 17:30. Графік роботи щомісяця змінюється, адже його складають, враховуючи звернення місцевих жителів.
Тим часом собаку Дендрика, якого 5 березня знайшли з вогнепальним пораненням у Полтавському дендропарку, виписали з ветеринарної клініки та передали новій власниці. Як це було, бачила наша Ольга Козіна.
Собаку Дендрика, якого знайшли з вогнепальним пораненням в Полтавському дендропарку, виписали з ветеринарної клініки та передали новій власниці. Пес майже 2 тижні перебував на стаціонарному лікуванні. Відтепер Дендрик, який кілька років мешкав в дендропарку, вирушає в новий дім, житиме під Полтавою у просторому вольєрі. Нового власника знайшли, доки пес перебував на лікуванні, говорить керівник КТП 1628, який разом з волонтерами долучався до порятунку пораненого.
Представники відділу по регулюванню чисельності тварин спільно з волонтерами виїхали до цього нового власника тварини додому, обстежили умови, в яких буде тварина проживати. Приватний великий будинок, велике дворище, там є ще одна тваринка, яка проживає в будинку, велика, а там є вольєр цієї собаки, буда.
Відвідувала хвостатого пацієнта в ветклініці та ініціювала збір на його лікування волонтерка Даша. Говорить, на порятунок улюбленця небайдужі зібрали близько 30 тисяч гривень, тож вистачило і на ліки, і на корм.
У нього все буде хорошо. Ми зараз йому передаємо, ми зараз будемо передавати його Анастасії, передаємо, скажімо так, придане. Там багато всяких смаколиків, багато всього. Так що, ну, він буде в теплі, в добрі, накормлений, нагодований.
Проводжає свого підопічного в нову родину та в нове життя і волонтерка Зоя Воронянська.
З Дендриком ми знайомі більше року. Навідували ми його кожного дня. Неодноразово я йому заліковувала на обличчі великі рани, лівоміколью обробляла, весь час капала його від бліх, весь час влітку ми, бувало, до 5 знімали кліщів з нього. Це за один день ми могли зняти 5 кліщів. Я сподіваюся, що я його буду з кожним разом бачити, що він робиться щасливіший.
За словами зооволонтерів, це вже не перший випадок жорстокого поводження з Дендриком, тому й вирішили, щоб він був під наглядом. Новоспечена ж господарка чотирилапого Анастасія від коментаря відмовилася. Тим часом в Полтавському райуправлінні поліції повідомили, факт вогнепального поранення цього собаки зареєстрований, триває перевірка.
А у Полтавській дитячо-юнацькій спортивній школі «Веслувальник» відновили заняття на воді. Як тільки з Ворскли зійшла крига, старші групи відразу вийшли на повноцінні тренування. До чого зараз готуються спортсмени та що саме відпрацьовують на байдарках і каное, бачила Іванна Дімова.
У Полтавській дитячо-юнацькій спортшколі «Веслувальник» після танення льоду відновили заняття на байдарках і каное. Зараз на річку вийшла група спеціалізованої і базової підготовки. Наймолодші ж група початкової підготовки на воді займатимуться лише з травня, тому що мають недостатньо досвіду, каже директор веслувальника Сергій Бовкун.
Це більше школярі, ми всі чекали відкритої води. Тренування проходили в цей зимовий період в басейні «Дельфін» і в спортивних залах. Ми готувалися більше, ну, общефізична підготовка, силова підготовка, бігали кроси, а з часу дочекалися і тепер займаємось улюбленою справою. Виходимо на воду, діти просились, ну, чекали цього моменту.
Взимку спортсмени займалися в залі, щоб розвинути витривалість. Тепер же на воді вони тренуються набирати швидкість різними техніками, пояснює тренер ДЮСШ Роман Скорик.
Вже просто склалось так, що у нас зараз інших місць. У нас є рік, і він розділений на різні періоди підготовки. Там передзмагальний період підготовки, післязмагальний період накатки. Що таке накатка? Накатка – це от вони стають, і в них там роботи там по 15, по 20 хвилин, або просто годину працюють вони на воді там в одному темпі. Зараз вже там по 2, по 3 тренування на неділю ми вже трохи підтримуємо швидкість.
Майже 3 роки плаває на байдарках спортсменка Ярослава Оріхівська, а до цього займалася волейболом.
Більше крім мене ніхто не виходив. Саме інше. Дуже люблю все таке нове, така давайте, мені це так інтересно, це я прийшла, мені понравилось.
Говорить, що в цій справі важливу роль відіграють сильні руки.
Дистанція не буде дуже великою для тренування, а якщо довго, наприклад. Спочатку найважче це навчитися тримати баланс, човен дуже вузький, і треба розслабитись максимально для того, щоб не вивернутися. Я вивернулася, рекорд за тренування 10 разів. Дуже важко втримати баланс. Веслування – це така свобода, ти їдеш і відчуваєш цю легкість, задоволення. Просто середовище класне, човен любимий. Їдеш і просто відчуваєш задоволення. Це неможливо описати словами. Просто їдеш і кайфуєш.
А на каное тренується Богдан Бондар. Він у спортшколі займається 4 роки. Пригадує про складнощі, які виникали на початку тренувань.
Напевно, підрильовуватися, тому що ми ж завжди гребемо на одну сторону і треба вміло працювати веслом, щоб їхати прямо.
Плаває з Богданом на каное його товариш Давид Сидоренко. Для нього заняття – це більше про релакс, ніж про навантаження.
Для мене все кайф. На воді, як на курорті. Все здається таким радужним, може. Вся ця панорама води, вона здається дуже красивою, і це захоплює працювати.
Нині спортсмени веслувальника готуються до Кубку України з веслування на байдарках і каное. Цього року його проведуть 25 квітня в Умані.
І це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.